До 9 травня планують створити історико-меморіальний комплекс, який має стати філіалом обласного краєзнавчого музею. У приміщенні Вінницької облдержадміністрації відбулось чергове засідання робочої групи, яка опікується питанням благоустрою ставки «Вервольф», що у Стрижавці.
За тиждень, що це має бути перше відкрито, і поетапно розпланувати, що там буде, над чим ми працюємо, що вирішується, де є проєкт, який буде допомагати благоустрою, освітленню, що ми маємо на сьогоднішній день.
Під реалізацію проекту вже відведена відповідна ділянка, розроблена екскурсійна карта та макет виставкового павільйону. Експозиція музею складатиметься з чотирьох розділів.
Концерти, де будемо концерти, створення нас застрахує.
У них буде відображена історія створення ставки Гітлера, часи окупаційного режиму і його наслідки для мешканців області. Також за допомогою бойової техніки часів Великої Вітчизняної буде відтворено боротьбу народних месників Вінниччини з фашистами.
Все те, що стосується павільйону, все те, що стосується огорожі повністю, це питання, які можуть продовжувати виконуватись проти літнього періоду і можуть бути завершені уже десь до 1 жовтня, до 1 листопада. І це ще не значить, що всі повністю роботи будуть зроблені у цьому році, тому що багато ідей, багато напрацювань. Кожен раз, коли ми збираємося на такі робочі зустрічі, виникає ряд гарних ініціатив, і це все буде доповнюватись.